Доброго дня! Мене звати СофіяКотлярова. Можливо, ви мене пам'ятаєте, минулим літом я приїжджала до Ізраїлю, і ми разом з благодійною компанією «Біг» організовували благодійний концерт у підтримку ЗСУ та України. Усі гроші, які ми заробили, ми передали у фонд Сергія Притули. Зараз нам дуже потрібна ваша допомога. Зараз я разом з благодійним фондом «Жіноча сила» збираємо гроші на безпілотник «Валькірія». Один ми вже купили, але нам потрібен ще один, так як вони працюють у парі. Це очі нашої артилерії, і їх дуже чекають у Бахмуті. Наша ціль 350 тисяч гривень, це приблизно 10 тисяч доларів. Це дуже велика сума для нас, і ми дуже просимо вас допомогти як можете. Ми збираємо кожну копієчку. Ми будемо дуже вдячні, якщо ви допоможете. Посилання на банку буде у першому коментарі знизу.